Усім бажаю тихого і мирного дня, друзі. І не айстрами єдиними я живу. Думали, що я вже, мабуть, забула за свої сухоцвіти, але ні, я продовжую працювати, виконувати ваші замовлення. І тут сьогодні у мене вже готові знову два ось такі букетики, близнючки. Зробила це, поїде до однієї замовниці. Далі у мене готові два букетики ось такого плану, також до однієї, до іншої вже замовниці їдуть з голубенькими. І я зробила ще один лавандовий букетик і дідух у мене готовий, друзі. Так що я працюю, не покладаючи рук, хоч і на полі є багато роботи, але замовлення ваші я продовжую виконувати. Дякую за те, що ви у мене замовляєте, що я маю над чим працювати. Я задоволена і надіюся, що ви залишитеся задоволені теж моїми роботами. Усім гарного і позитивного дня!